А ви знали, що в Пафосі є Український дім? І нещодавно він відкрив свої двері в оновленому форматі. На відкриття завітало багато людей. Серед почесних гостей був навіть посол України на Кіпрі. А атмосферу справжнього українського свята створив хор «Вільна». До речі, до нього може приєднатися кожен охочий. То що ж нового в цьому просторі? Тут тепер ще більше можливостей і для дорослих, і для дітей. Тут вам і шахи, і дитячий хор, і малювання, і ще багато-багато всього. Повний перелік шукайте на сторінці Українського дому. Крім цього, тут є бібліотека і навіть невеликий музей традиційного українського вбрання, який зберігає дух нашої культури. А якщо хочеться просто відпочити, то є кімната для дозвілля. Тож, якщо ти живеш в Пафосі або поруч, обов'язково завітай в Український дім на Кіпрі. Тут ти відчуєш себе серед своїх, навіть за тисячі кілометрів від рідного дому.